Учні заходять в клас після дзвінка, вітаються з учителем. Під час уроку не можна шуміти, відволікатися самому і відволікати інших товаришів від занять сторонніми розмовами, іграми й іншими, що не ставляться до уроку справами, тому що цим порушуються права інших на одержання необхідних знань. Якщо учень хоче поставити запитання вчителеві або відповісти на запитання вчителя, він піднімає руку. Необережне поводження з апаратурою може призвести до травм. Тому суворо заборонено нищити комп'ютерну техніку, вмикати і вимикати апаратуру без вказівки учителя, переміщувати увімкнені складові обчислювальної системи, системний блок, монітор тощо, торкатися роз'ємів з'єднувальних кабелів та самих кабелів, торкатися екрана та тильної частини монітора, класти будь-які предмети на системний блок, монітор, клавіатуру, приносити та використовувати носії даних, флешки, компакт-диски без дозволу вчителя. Переміщатись швидко по класу, бігати. Не дозволяється знаходитись у кабінеті і виконувати будь-які роботи без присутності вчителя. Не дозволяється працювати з клавіатурою та маніпулятором миша брудними або вологими руками. Запам'ятайте, де знаходиться вогнегасник, аптечка. При появі запаху горілого одразу ж сповістіть про це вчителя. До початку роботи і ввімкнення апаратури. Переконайтесь у відсутності видимих пошкоджень обладнання робочого місця. Сядьте так, щоб лінія погляду проходила приблизно через центр екрана, відстань від очей до екрану повинна бути не менше п'ятдесяти сантиметрів. Учні, які мають окуляри для постійного носіння, повинні працювати за комп'ютером у них, якщо лікарем не вказано іншого. Дії по вмиканню апаратури виконуйте тільки за командою вчителя і тільки у послідовності, передбаченій відповідними інструкціями. Робота на комп'ютері вимагає постійної зосередженості, чітких дій, самоконтролю, напруження зору, тому не можна розпочинати роботу при недостатньому освітленні та поганому самопочутті. Протягом роботи за комп'ютером суворо дотримуйтесь викладених вище правил, слідкуйте за вказівками вчителя. Якщо під час роботи виникає аварійна зупинка, яка супроводжується виведенням на екран повідомлення про несправність, слід це повідомлення запам'ятати або записати і повідомити вчителя. Якщо робота апаратури починає супроводжуватись незвичними звуками, світінням аварійних індикаторів тощо, слід припинити роботу і повідомити вчителя. При роботі учнів за комп'ютеризованими робочими місцями вони не повинні вставати, коли до класу заходить будь-який відвідувач. Вимикати апаратуру дозволяється тільки у послідовності, передбаченій відповідними інструкціями і за вказівкою вчителя. Після вивантаження операційної системи і зупинки роботи комп'ютера слід переконатись у його автоматичному вимкненні.
У кабінет категорично заборонено приносити та приймати їжу, користуватись розпилювачами парфумів, лаків для волосся тощо. Не слід користуватись мобільними телефонами без дозволу вчителя. Суворе дотримання цих правил дозволить уникнути шкоди вашому здоров'ю та зберегти обладнання.